Коли я вже почну нормально харчуватись вранці? Треба цим зайнятися. Сьогодні вівторок, на вулиці холодно, мокро, ужасно. Коротше, Китай у всій своїй красі. Поки я знов на метро не встиг. Щас уїде. О, людей трохи в метро зайшло, то я вже себе чувствував неловко. Бля, дощ. У мене тільки 5 хвилин є, щоб дойти. То мені треба знов швидше бути. Canon 70D.
Wow! How to say 10,000?
Look at him, he's criminal. Hi, criminal. На роботі обід. Діти сплять. А я вирішив піднятись на кришу садика. Ух ти! Така ж криша в нас на садику. Тут ростять всяку капустку і прочі овочі. Знаєте, що хотів сказати? Жизнь в Китаї, вона странна. От не подумав би, що буду вчити дітей англійської мови. Да й ніхто б не подумав, певно. Зараз тільки час дня, мені ще до 5:30 і все. Можна йти додому. А поки я жду, поки зніметься таймлапс. Оця камера.
Yes.
You are popular on the popular star in the internet. No?
Yeah. Так, ще 15 хвилин і додому. 8 березня готов. Вообще, ребята, не скупіться на таку штуку, як 8 березня. Або взагалі на рідних і близьких не скупіться. Хоча, я так собі подумав, ви це відео побачите вже десь 9 чи 10 березня, так що я це порада вам на наступний рік. Або просто на наступні свята, які там вас чекають. О, бачите, в мене в влогах уже і корисні речі якісь звучать, не тільки член яйця. Зараз я виходжу з цього торгового центру, і там закінчується сьогоднішній влог. Дякую, що подивились. Я, до речі, бачив помилки попередніх влогів, і я їх виправляю, так що ви там пишіть в коментах, що вам сподобалось, що ні. А я, пожалуй, іду додому відпочивати і монтувати цей влог. Все, всім гарного дня, пока.